Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
М, яка яскрава галявинка.
Так, лисичко, план такий. Ти глуха, а я сліпий.
Ні, давай не так. Ти сліпий, а я глуха.
Хм.
Раз, два, три, грошики бери.
Раз, два, три, грошики бери.
Привіт, друзі! Дякую, що ви завітали на нашу галявинку. Сьогодні в нас буде пікнік. Як смачно пахне!
Привіт, Уляно!
А ось і гості. Всі приєднуйтеся, запрошуємо.
Здрастуйте, друзі, а нас ви не запрошуєте.
Нюхом чую, що вгодовані ви.
Сідай, котику.
Ми з лисичкою нещасні.
І голодні.
І в нас нема таких пиріжечків.
Так, нема.
То приєднуйтеся, ми вас почастуємо.
Це дуже вічливо з вашого боку, але ми не за тим трошки прийшли. Ми лісові е, митники. Ми збираємо гроші на... Е, на... На що ми збираємо гроші?
Що, що?
На що ми гроші збираємо?
На благодійність.
На благодійність.
Так.
Базиліо, ходімо звідси.
А в кого ми гроші будемо відбирати?
Він хотів сказати, попросимо.
Попросимо.
Так вони ж розбійники.
Треба їх звідси вигнати. А ну я зараз.
Не треба сваритися. Чим багаті, тим і раді. Ось, можемо вам пиріжечки запропонувати.
А може, у вас і курочка є?
Курочки – це наші друзі.
Так, я теж дуже люблю курочок, особливо смажених.
І я. Ой, Базиліо, може, підемо на іншу галявинку?
Мені тут добре.
Друзі, ви не проти, якщо ми подивимось он ту вашу скриньку?
Так, непогана.
Давай.
Можна з собою забрати. Але заважка.
Тільки Біблію нашу не забрали.
Давай, відчиняй швидше, кіт.
Нехай беруть. Ця книга робить чудеса.
Що це?
Так. Угу. Всякий непотріб.
Їстівного немає.
Так, то це, мабуть, ваша б... Біблія. Так, почитаємо. Хто притискує н у ну нужденного, той ображає свого е, твор, е, творця.
Ця.
Х, хто шанує його, добро чинить нужденним. Е, як, як, щ, щ, що голодує, якщо голодує твій ворог, <laughs> нагодуй його хлібом.
О, го, го.
І якщо спраглий він, <coughs> водою його на, на, напої. М-м, цікаво, але я щось не дуже добре читаю.
Нічого, а хочеш, ми тобі розкажемо історію, так, діточки?
Так.
Якось Ісус відвідав місто Єрихон.
Там жив один митник на ім'я Закхей.
Митники збирали податки.
І часто обдурювали народ, збираючи більше, ніж треба було за законом.
Тому Закхея не любили.
Обходили стороною, не дружили.
А коли у це місто вийшов Ісус, всі побігли йому назустріч. І Закхей побіг.
Зібрався так багато народу, що Ісуса не було видно.
А Закхей був невеликого росту.
Тоді він заліз на дерево, щоб все бачити.
І от коли Ісус приходив зовсім близько від того дерева, де сидів Закхей,
Він побачив митника і каже йому: «Закхей, залізай, я сьогодні збираюся до тебе у гості».
Всі так здивувались, бо не поважали Закхея.
А Ісус збирався потоваришувати з ним.
Тому що Бог усіх любить і дружить з усіма.
А Закхей став добрим і чесним, бо сам Ісус захотів з ним товаришувати.
Ой, як я його розумію. А ви думаєте, легко бути лисицею, красти курочок, збирати мито?
Так, і мені набридло. Завжди всі женуть.
Угу.
А так хочеться друзів.
Так.
Що це ми розчулились? Так, беремо скриню, е, книгу оцю і забираємося звідси.
Ходімо.
А за митом е, прийдемо наступного разу.
Зачекайте кілька хвилин. Ми хочемо зробити вам подарунки на згадку про біблійну історію. Добре слово та подарунки можуть розтопити найчерствіше серце. Так зробив би Ісус.
Хм.
Подарунки?
Ми любимо.
Цікаво.
Хочі ж до роботи! Я пропоную вам зробити цікаві малюнки для наших гостей. Намалюємо дерево, на якому сидів Закхей. А для цього нам потрібні білий папір, фарби, палітра, водичка, пензлі та трубочки. Малюнок буде незвичайний. Малюватимемо соломинками. Та спочатку занурюємо пензлик у розведену фарбу, малюємо стовбур так, щоб водички залишалось на папері побільше. І тільки після цього почнемо дмухати. Дерево в нас гілочки якого кольору?
К- е, коричневий.
Так, тоді беремо пензлик, занурюємо його в водичку, коричневу фарбу і в палітрі розводимо цю фарбу. Так, щоб її було побільше. Ось так. А поки фарба не висохла, дмухаємо на неї соломинками. Ось так.
Дерево вийшло просто геніальним. Тепер потрібно намалювати листочки таким же чином, як раніше. Щоб малюнок був завершеним, можна намалювати травичку і сонечко. Ось що у нас вийшло.
Так.
Увага, увага! А зараз саме час для мультфільму.
М, як чудово! У вас є власний малювізор.
Подивимося мультик.
Так.
Маленький великий чоловік.
Джейсон та Майкл пішли на ранковий недільний ярмарок. Джейсону було потрібно купити трохи зелені на прохання своєї мами. Майкл погодився допомогти.
Ого, Майкле, не кажи мені, що це.
Ха-ха-ха! Так, друже, це мій шлунок, який дуже прагне отримати щось їстівне. Ха-ха-ха!
Щось не схоже на звичайне буркотіння. Здається, у тебе в шлунку хтось оселився.
Ха-ха-ха!
<laughs>
Так, це справді так. З вигляду й не скажеш, але мій живіт порожній.
Майкле, я знаю, що тобі стає зле, коли ти голодний, але у мене немає грошей, щоб купити тобі випічку або ще щось.
Це так, Джейсоне, я у шоковому стані. Ха-ха-ха!
Джейсон проходив ярмарком, і кожна лавка з випічкою, яку він бачив, була тортурами. До того моменту, поки Майкл не пручався. Поки Джейсон дещо купував,
Джейсоне, мені треба до туалету, я скоро повернусь.
Ти серйозно до туалету? Тут на ринку?
Майкл підійшов до прилавку і, дочекавшись моменту, коли його ніхто не бачить, украв ватрушку і пішов геть.
Тепер ти в нормі, Майк.
Ще пак.
А де ти взяв гроші на цю булочку?
А у мене в кишені було трохи грошей. Ням. Ха-ха-ха.
Клас, поділися, друже.
Звичайно ж.
День тривав. Булочка не була надто тяжкою для шлунка Майкла, але стала дуже тяжкою для його совісті. Згадка про крадіжку не давала йому спокою, аж поки він не вирішив розповісти все приятелеві.
Джейсоне, я маю тобі дещо розповісти, друже. Пам'ятаєш булочку, яку ми з'їли?
Звичайно, пам'ятаю, смачна. Вона що, була не свіжа?
Ні, Джейсоне, це дещо гірше. Коротше, я її поцупив.
Що?
Саме так. І я відчуваю себе жахливо. Здається, мені немає прощення.
Звичайно, те, що ти зробив, жахливо. Але я пропоную піти до тітоньки Долі і вирушити в подорож по Біблії. Я чомусь впевнений, що це тобі допоможе.
Ви готові, друзі?
А вже ж, я в цьому певен, тітонько.
Я також.
Біблійний текст на сьогодні записаний в Луці, глава дев'ятнадцять, вірш дев'ять. Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів».
Де ми? Чому це ми на маківці дерева?
Ми в Ієрихоні, і усі ці люди тут, щоб побачити Ісуса.
Ви серйозно? Тільки уявити.
Люди, звільніть місце, ось цей низенький чоловік хоче пройти.
Цей низенький чоловік, якого ти бачиш, Закхей.
Закхей?
Правильно, це він і зараз намагається побачити Ісуса. Але він такий низенький, і тут така кількість людей.
Ага, це він був митарем, вимагав з людей гроші, правильно?
Так, правильно, Майкле.
Погляньте но, там Ісус!
Подивіться на нього! Він зупинився під деревом! Ось це так так! Ось це так картина!
Закхею, швидше злазь. Сьогодні я зупинюся в твоєму домі.
Подивися на це, Майкле. Закхей швидко зліз і знаєш, що він зробив після цього?
Так, я знаю, тітонько. Він роздав половину свого ймення бідним, а тим, у кого вкрав, повернув у чотири рази більше. Ми вже повернулися?
Так, на жаль, ми повернулися, Майкле.
Оце так історія! Фантастично! <laughs>
А й справді, тепер я знаю, що робити. Наступної неділі я піду на ярмарок і розповім, що накоїв. Я заплачу за булочку, яку вкрав.
Чудово, Майкле. Зроби це, і я впевнена, що ти почуватимеш себе набагато краще.
Дуже добре, друже! Цей вчинок вельми шляхетний. Це саме те, що має зробити кожен, хто зустрів Ісуса.
Так, я вчинив недобре, але я готовий це виправити якомога швидше, адже так повинні чинити справжні християни.
Історія Закхея показує нам, як зустріч з Богом змінює наше життя. Коли ми приймаємо Його любов і чинимо так, як чинив Він.
Точно! Саме це я й зроблю. Дякую вам, тітонько Доллі! Ха-ха-ха!
Як добре, що ми до вас е, е, завітали.
Mm.
Ходили за митом, а знайшли е, друзів.
Так, саме так, як у того Закхея. Можна ми ще до вас прийдемо?
Для створення малюнку за допомогою соломинок вам знадобляться білі аркуші паперу, гуашеві фарби, ємкість з водою та соломинки.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Гарний в нас сьогодні вийшов пікнік.
Так, а я спочатку налякалася.
Я ж казала, що Біблія робить дива. За допомогою добрих вчинків ваші вороги можуть стати друзями. Подаруйте їм власні саморобки, і я впевнена, що ви потоваришуєте. До побачення!
До
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма «Малюваки».
Жилось чоловіку Закхею непросто, бо цей чоловік був маленького зросту, але був людиною він працьовитою, збирав із народу належне мито.
І чув про Ісуса Закхей вже давно. Побачить його він хотів все одно. Але біля Ісусу багато людей. Тоді на смоковницю вдерся Закхей.
Пройшовши повз нього, Ісус зупинився. Чого ти сидиш там за гілку вчепився? Скоріше спускайся додолу зійти, бо в гості до тебе я мушу зайти.
Закхей цим словам небувало зрадів, зустрів Ісуса, його пригостив, а потім, підвівшись, сказав усім там: якщо кого скривдив, тому все віддам.
Ісус на Закхея уважно дивився, на деяку мить з ним очима зустрівся. І вголос сказав, коли сонце зайшло, сьогодні на дім цей спасіння прийшло.